Добрий день. Скажіть, будь ласка, впродовж цієї гри «Динамо» виглядало краще готовим фізично. Яка цьому причина? Добре підготувалися чи морально, може, більше волі до перемоги було? Чому так сталося?
Добрий вечір. Вітаю вболівальників з перемогою, важливою перемогою. Ви знаєте, досить непростий період був у нас, і цією грою ми, можливо, підводимо певну риску перед відрізком, який у нас був матчі єврокубкові, матчі чемпіонату України. І зараз після зараз готуються, готуватися будуть гравці в національній збірній і молодіжній збірній. У нас є можливість перепочити і зробити е, такий переподих. Стосовно, стосовно, стосовно вашого безпосередньо питання, розуміючи стан команди після гри з Макабі, я на наступний день, хоча завжди у нас гравці, які виходили в стартовому склад, починали гру, у них є невелика така розминка, а гравці, які не грали або виходили на заміну, в них є тренування. Я змінив повністю і дав повний вихідний після матчу з Макабі. У нас була можливість провести тренування, я повністю відмінив все, сказав, робіть, що хочете, йдіть куди хочете, можливо, хтось захоче відновлення, хто хоче самостійно потренуватися. Ми працювали, працювали достатньо на період підготовки і в, в цей період. Тому, тому, можливо, така несподівана дія вона внесла. Хоча я не можу сказати, що ми було легко і погода, і через два на третій, і логістика, воно все дала знаки. Ми грали з командою досить непростою і чудово знаю стиль Руслана Петровича, і знаю амбіції президента Полісся, і знаю, які вимоги вони перед собою ставлять. Ми вибрали таку тактику на гру, яка, в принципі, яку вдалося реалізувати. Хоча, безумовно, не було, не обійшлося і без помилок.
Наступне питання, будь ласка.
Вітаю ще раз з перемогою. Скажіть, будь ласка, як ви можете прокоментувати майбутню на сезон ротацію в лінії нападників? Там не прошу коментувати зараз чутки стосовно можливих трансферів, але як ви готуєтесь заповнювати, можливо, якісь пробіли, які можуть з'явитися по ходу сезону? Дякую.
Пробіли по ходу сезону будуть вирішуватися по ходу їх потрапляння.
Наступне питання, будь ласка.
Олександр Володимировичу, з перемогою. Хотів спитати з приводу Михайленка, як він себе почуває, в чому була причина такі, такої швидкої заміни?
На жаль, він відчув задню поверхню стегна, і для того, щоб не ускладнювати, для того, щоб він а, все ж таки не отримав більш серйозну проблему, а, він, ми дом-, ми домовлялися, ми перед грою, ми перед грою ми домовлялися, що якщо у кого виникають будь-які проблеми, це все можливо. Тому що графік дійсно був насичений і робота була теж непростою. Ми це чудово розуміли і ми попереджали хлопців. Якщо ви не готові, всі, хто сьогодні вийдуть в стартовому складі, мають бути готові на сто відсотків. А якщо у когось виникають якісь проблеми, мають зразу говорити. Не треба терпіти, а потім ускладнювати. Тому він відчув, хоча мені лікарі говорили, що в нього були певні моменти, але він взявся вийти зі стартового складу. Він відчув, ми зразу зробили заміну і е, хочу в цьому плані е, підкреслити, що Бражко вийшов і відіграв на чудовому рівні.
Є ще питання?
Е, Доброго дня, з перемогою важливою. Е, Сьогодні «Динамо» заграло трошки по-іншому, не перетримувало м'яч, більше вертикальних передач за спину в відкриті зони. Це вже е, видні штрихи нароботки нового тренеру, чи, чи все ж таки м, Полісся сьогодні дало таку можливість?
На сьогоднішній момент ми брали матчі виключно як тренер, який буде грати на стан-, і допомагати нам при виборі стандартних положень. Його функції були саме такими. Тому давайте бути обережними, в які, в-, коли ми робимо якісь висновки, тому що іноді ці висновки, як, наприклад, історію, про яку вже всі писали, не хочеться повторювати, в команді, яка була, буцімто. Тому давайте обережно і акуратно робити певні висновки.
Якщо да.
Якщо.
Е, ще раз е, хочу привітати уболівальників. Хочу сказати від себе, що наша третя зірка – це зірка військових, це знак пошани. І ми пам'ятаємо всіх наших уболівальників. Дякую їм за підтримку, дякуємо їм за конструктивну критику. І будемо все робити для того, щоб ми здобували, дарували нашим уболівальникам позитивні емоції. А вам усім я бажаю перемог як в малих, так і великих справах, і головної нашої бажаної такими усіма перемоги. Ще раз гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі бет.